Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би зробити вам заміри потужності ось цієї радіостанції Radtel 470X. Перевіряти потужність ми будемо ось таким КСВ ваттметром, суриком SV33 і еквівалентом нагрузки 50 омним, розрахованим до 25 Вт потужності. Що ж, давайте зберемо наш приборчик. Збирається він досить легко. В попередньому відео ви вже бачили, що в принципі нічого важкого тут нема. Підключаємо радіостанцію. Виміряти будемо, напевно, тільки в максимальному діапазоні, тобто на максимальній потужності. Так, вмикаємо приборчик. Заявлено у нас, звичайно, тут від 65.
0, 0.
Вимірювати будемо на початку двохметрового діапазону, на любительському, потім на кінці діапазону двохметровому, на саткомі провіримо ось. І потім на 70-очному так само пройдемося. Думаю, буде нормально. Виставляємо у нас потужність на приборі. Так, почнемо давайте 137.
3, 7, 0, 0, 1, 3, 7, 0, 0,
Так, потужність. Зараз ми провіримо. Потужність максимальна. Ну що ж, поїхали. 5,6 Вт на початку двохметрового діапазону.
1, 4, 5, 5, 0, 0,
Любительський діапазон 145 500. Максимальна потужність 5 Вт. Ну, тобто, як бачимо, воно своє видає. То, що пише по документах. Ну, а по документах пише менше рівно 5 Вт. Так що, в принципі, поки що 173.
7, 3, 8,
Нехай буде 173 8.
0, 0, 1, 7, 3, 8, 0, 0,
173 800, максимальна потужність 4,9. Батарея, нагадаю, заряджена повністю. Ну, давайте з саткома почнемо. Satcom на передачу у нас іде від 290, так що, думаю, решту діапазону провіряти
9,
нема смислу.
2, 9 0 0 0 0.
290 МГц, максимальна потужність. Ну тут взагалі щось показує 9 з копійками, але я не думаю, що тут стільки є.
2 9 5 0 0 0.
4,3 Вт, тобто бачимо, потужність досить хороша. Ну я вже її провіряв на саткомі, і досить файно вона проходить. Тобто я вважаю, ну, вона на рівні десь проходить приблизно із Застоном М7 після модифікації. Тобто може. Так, давайте зараз на 300 провіримо.
3 0 0
Тут є, правда, один нюанс цієї радіостанції. Ось бачимо, на 300 вона від 300 до 310 вона передавати не хоче.
3 0 5 0
Ось 305. На 305 так само бачимо. А вже от на 310
3 1 0 0 0 0.
максимальна потужність. Зараз треба збити на 0. Тут же передає, бачите, потужність вже є. Якась невеличка, але є. Ну от такий нюанс цього чіпу, який в ній встановлений. До 300 вона передає дуже добре. Після 300 там вже є свої нюанси. Ну, я думаю, що в принципі програмно це можна все буде порішати. Тобто прошивочку поміняти. Я, звичайно, цього робити не буду, тому що, ну, я радіостанції в себе здебільшого не залишаю. Так що якось так. Ну, давайте подивимося далі.
2 0
Давайте провіримо 320.
3 2 0 0 0 0.
Зараз давайте перезагрузимо наш суріком. Щось він. Так, на 320 так само, бачимо, нема.
3 3 0 0 0 3 5 0 0 0.
Давайте 350. 1, 0, 1. Ага, 2,2, правильно. Тут же почалася, от бачите, тут же почалась передача. 2,1. Ось якось так.
3 7 0 0 0 0.
Ну, давайте 370 для всяких. Тут же потужність більша, 3 Вт.
4 0 0.
Початок 70-очного. 400 МГц, максимальна потужність 5,1 Вт. Ну, якось так бачимо.
4 3 2 5 0 0.
Любительський діапазон так званий.
5,3 Вт. Чудесні показники, як на мене. Давайте в PMR.
6, 0, 0, 0.
5,2. Тоже досить нормальні показнички. Ну, давайте кінець
7, 0, 0,
70-го діапазону. Тут у нас 4,9. Ну що ж, як ми бачимо, в принципі, вона показує досить непогані результати. Тобто свою потужність вона видає. На сатком, звичайно, я думаю, там прийдеться трошечки доробити, щоб воно було взагалі ідеально. Ну, вона працює на саткомі навіть з коробки, якщо так розібратися. Ось, досить непогана в неї модуляція, хороший динамік. Тобто радіостанція вартує своїх грошей. Ну а що ж, в принципі, на цьому буду я завершувати заміри потужності радіостанції Radtel 470X. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.